Здравствуйте, я извиняюсь.
Добрий день, ваші військово-облікові.
Э, а что вы его задержали? Які, на, на какому основании?
У вас перевірка документів.
Я людина, в мене документів нема. Згідно шостої статті, ка- ні, ні.
Всі ми люди, і що далі? У кожного є свій документ.
У мене нема. Документи це тільки фізичної особи є.
Є у всіх. Є у всіх документи. Я людина, менше дивіться тіктоку, я вам так скажу.
Нема. Ні, так давайте тоді по законодавству, правовому, давайте будемо общатися.
Так, менше дивіться тіктоку, добре? Надайте свої документи. Якщо ви людина, у вас якісь є документи.
На якій підставі? На якій... У людини нема документів. На якій підставі?
Є у людини, у будь-якої людини є документ.
Ні, ну, от на... це фізичної особи є документ.
У будь-якої людини є документ.
Виключно фізичної особи. Ні, у людини нема документів.
Є документ.
Нема.
Є.
Почитайте міжнародне право.
Людина – це фізична особа.
Що?
Людина – це фізична особа.
Є документ.
Ні, фізична особа, Генеральна асамблея членів ООН дала визначення в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому году дала визначення поняття фізична особа.
Угу.
Фізична особа – це мігрант, який не має правового зв'язку з державою, тому не претендує на багатство цієї держави.
Угу. Угу.
Отак, це фізична особа.
Угу.
А людина, це п'ята стаття Конституції, я думаю, ви повинні розуміти це все.
Угу. Угу. Угу.
А що ви його задержите? На яких підставах?
А ви що сюди прийшли?
Пом- Помогу йому, узнаю, узнать в чому.
Помог... Ну, поможіть, поможіть.
Поможіть.
Що тебе задержали?
Не знаю. Про- проверить документы, да.
Просто так? А є якісь підстави для затримання?
Так.
Які?
Він не перебуває на обліку і пару.
Е, я вам скажу, дивіться, з дві тисячі сьомого року Збройні Сили України зняли з державної реєстрації.
Угу. Угу.
Т Ц К було создано двадцять третього нуль второго дві тисячі другого як частна організація постановою Кабінету міністрів под номером сто п'ятдесят чотири.
Угу. Угу.
Хлопці, ви керуєтесь постановою п'ятсот шістдесят. Изначально Конституція України, закони України, а вже потім постанови різних міністерств.
Угу.
А у вас військово-обліковий документ.
Понімаєте? У мене нема ні документів, нічого. Я людина в правовому статусі людина.
Це ж людина. Тіктока, людина тіктока.
Ось люди, не бачите.
Нема. Він задержаний, якщо ти не задержаний, можеш іти собі спокійно.
Людина тікток. Я пойду спокійно.
Извините, ви не можете.
Ви теж можете йти.
Ви Т Ц К, ви не можете його задержувати.
Ви теж можете йти.
Ви не можете задержувати, вообще, виключно.
Я ні.
Ви можете тільки коли можете составити...
Ви його представник офіційний, адвокат, юрист.
Е,
Надайте, будь ласка, свої.
е, давайте, двісті п'ята стаття Цивільного кодексу України. Е, е, давайте, усно договор оферту.
Надайте, будь ласка, що ви його представляєте інтереси.
Хочете, я вас буду...
Ні, надайте. Ні.
Ми усно, да, склали.
Ні.
Так же можна усно.
Ні, усно нічого не складається, без бумажки ви самі знаєте продовження цього виразу.
Ні, можна, можна.
Ні, ні, ні. Ну я вам кажу, як є.
Ребята, я знаю, проходь. Хочеш, можеш іти, ну пускай йде. Тим более ви йдете не по уставу.
Так, конечно.
Да, ви ж понимаете, у поліції тільки три форми.
Все. Мы вообще, мы просто одели форму та й ходим.
У поліції є три форми. У вас же написано голубая, зелена і коричнева.
Просто просто. Ага.
А ви в чорній.
Зелена именно.
А ви в чорній знаходитесь.
Да, зелена. Да, зелена. І голуба, ще й красна є.
Е, так, да, почитайте.
І жовта.
Ви не знаєте, наверное, да.
І жовта також є.
А ви знаєте, чим ви создані?
І жовта є.
Давайте я вам таке скажу.
І жовта, і жовта є в мене форма.
Давайте я вам скажу.
Я сьогодні вирішила одіти чорну.
Э, милиция, когда была милиция, это был закон под номером ши- э, пятьсот шестьдесят пять.
Ага.
Там указано, міліція України це є державний орган.
Угу. Угу. Ага.
Ви були утворені в п'ятнадцятому году під постановою шістсот сорок один.
Угу.
Постановою, не законом.
Угу.
Ви йдете як централізований орган. Це зовсім ран- різні поняття.
Ага. І у нас із-за цього зелена форма.
Ні, ну у вас, е, у вас все написано, яка е, форма должна бути у вас.
І жовта, і красна, і синя. Ну, ну це ми вас почули.
Дуже дякую.
Все, на все добре, до побачення.
Навзаєм.
Та все, можешь идти. Ну, иди спокойно, иди спокойно, не парься.
Давай.
Все, иди домой, пойдем. Тормозят.